Хочеш, щоб твій дім став теплим і затишним? Тоді тобі до нас, в галерею камінів. Обирай сучасні каміни з трьохстороннім або кутовим склом. Ідеальний вибір для твого інтер'єру. Вишукані мармурові облицювання та класичні портали з італійського і грецького мармуру. Елегантність, яка підкреслює твій стиль. Великий вибір сучасних печей, якість і комфорт, які зігріють родину в холодні дні та наповнять твій дім теплом і затишком. У галереї камінів широкий вибір від провідних європейських та українських виробників, багаторічний досвід, професійний монтаж, гарантія та безкоштовна доставка. Не зволікай, замовляй консультацію і підбір каміну вже сьогодні. Телефонуй або заходь до нашого магазину. Галерея камінів. Тепло твого дому починається тут.